Вітри історію нову співають пісню, з душі здувають плісняву і тлін, і не лякають бурі лиховісні людей, що піднімаються з колін. Твоє майбутнє сонячна країна, перед тобою стелить чистий шлях. Тож хай святиться пісня солов'їна і калиновий кетяг у віках.
У кожної людини є часточка землі, яка їй наймиліша в цілім світі. І люблять землю цю дорослі та малі, бо там свій перший крок ступають діти. Ми всі вирушаємо довгу путь, там очі ми вся наша родина, цю землю найріднішою зовуть, для нас земля ця рідна Україна. Наша земля Україна, скажемо з гордістю всі, рідна для нас батьківщина, честь у її бережі. Наша земля Україна, гори, ліси та поля, вільна, соборна, єдина, найкраща у світі земля.
Доброго ранку, дорогі друзі!
Ми щиро вітаємо наших гостей і батьків.
Шановних вчителів.
І всіх, хто завітав на урочисте свято останнього дзвоника гімназії номер одинадцять.
Ось і промайнув ще один навчальний рік. Для когось черговий і звичайний.
А для когось сповнений нових почуттів, турбот і сподівань.
А для наших випускників рік останній.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Сьогодні востаннє пролунає дзвоник для випускників одинадцятого А класу нашої гімназії номер Ольга, Маймур Антон, Юзефович Дмитро,
Карпук Ілля, Бичкова Віталіна, Сокуренко Діана,
Аніщенко Євген,
Пташинська Аліна, Маланчук Катерина,
Руських Андрій, Петренко Максим,
Нежумиря Олександр,
Козаченко Катерина,
Остаповець Дмитро,
Владова Єлизавета, Фролов Дмитро.
Льога Данило та їх класний керівник Пащенко Людмила Петрівна.
Вони найкращі у своєму життєвому оптимізмі. Вони могли відстояти власну думку і гідність. Вони відверті і впевнені у собі. Людмила Петрівна навчила своїх вихованців сміливо йти вперед і ніколи не відступати перед проблемами сьогодення. Можна у житті бути сміливими і ризикованими, але найважливіше, мабуть, бути простим, надійними і добрими. Такими, як вихованці Тамари Олександрівни, талановиті і творчі, наполегливі, завзяті. Ось і вся гімназійна родина разом.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля. Воля, Переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Нехай,
Україна це
нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – рівнятися на прапор України. Хай гімн державний зараз пролунає.
Слово надається директору гімназії Реві Наталії Васильівні.
Добрий день, шановна гімназійна родина, шановні випускники, шановні учні, шановні вчителі, гості, батьки, всі присутні на цьому святі. Від щирого серця хочу вас поздоровити з таким світлим, радісним святом, святом останнього дзвоника. Останній дзвінок для когось сьогодні радісний, а для когось трішечки, мабуть, сумний. Радісний він для учнів всієї гімназії, ті, які підуть сьогодні на літні канікули, для того, щоб оздоровитися, набратися сил. Радісний, можливо, він буде для тих батьків, чиї діти йдуть на канікули, а трішечки сумний для батьків-випускників і, я думаю, що для самих випускників. Шановні випускники, я бажаю вам досягати вершин, йти впевнено по життю, гордо нести ім'я гімназії номер одинадцять, бути достойними її випускниками і, звісно, досягати своєї мети, яку ви перед собою ставите. Адже людина без мети – це людина без майбутнього. Для нагородження запрошується команда-переможець міських змагань з військового багатоборства Юзефович Дмитро, Єсін Микита, Петренко Максим. Петренко Максим іде, так. Лесич Дмитро. Калашнік Ян. Адаменко Юрій. Шитіков Микита. Палій Данило. Самойленко Максим. Ульяновський Владислав. Литвин Денис. І хочу сказати, що сьогодні для наших випускників є е, маленькі солодкі подарунки, які підготували вам учні молодших класів.
одинадцять років. Як швидко промайнув цей чималий відрізок часу. Із маленьких першачків виросли ось такі чудові юнаки і дівчата.
До слова запрошуються випускники.
Вау! одинадцять років! Я сьогодні прокинувся і подумав, це ж все-таки великий термін. Це був наш найбільший у світі марафон, найбільший у житті марафон. І ми з ним справилися. Ми молодці. Знаєте, хочеться від душі подякувати тим людям, котрі були з нами увесь цей марафон. І це не тільки вчителі, наші батьки, це і наші друзі по школі, це всі ви, хто присутні зараз на цій лінійці. Хочеться вам щиро подякувати за те, що ви брали участь у нашому шкільному, інколи непростому, але все-таки веселому і чудовому житті.
It's an awesome page in my life, and yours also. School gives you a lot of opportunities, and it's always up to you whether you use them or not. I hope you will soon understand that our gymnasium is more than just an educative process. It's an awesome teachers, amazing students. It's generally a key into the world. And today I want to wish you to be surrounded by perspectives and undoubtedly reach the highest achievements in your life. But now, enjoy twenty sixteen summer.
Guten Tag, meine Damen und Herren, guten Tag, unsere geehrten Absolventen. Heute ich möchte Ihnen mit dem Schulabschluss gratulieren. Und heute ich möchte wünschen Ihnen viel Glück und Erfolg. Wissen Sie, heute ist sehr wichtig Tag für uns und Ihnen für uns abhängen, welche dieses neue Leben werden. Dankeschön für seine Aufmerksamkeit.
Є в народі прислів'я, що і велика дорога починається з першого кроку.
Нехай і ваш перший крок буде вдалий та щасливий.
Хай береже вас Бог, добра батьківська порада та молитва матері.
Дорогі діти, настав хвилюючий день, хвилюючий для всіх, для вас, для нас. Ви стоїте перед важливим вибором у своєму житті. Сини і дочки, рідні наші діти, це зрілості нестримний час. Вже самостійно ви почнете жити у добрий час. Благословляємо ми вас. Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь, на добрі діла і вірну стежку завжди вам він вкаже, щоб доля у вас щаслива була. Мила моя донечко, Люба, якби ви знали, як болить у мами серце, коли її маленька крихітка стала такою дорослою і стоїть на порозі самостійного життя. Донечко, будь ніжною, доброю, милою, з мужністю долай життєві перешкоди. І пам'ятай, мамина турбота і ласка, і татове плече завжди поряд з тобою. Дорогий мій синочку, хай будуть благословенні твої дороги. І який би ти не обрав шлях для себе, завжди пам'ятай, мамина турбота і ласка, татове плече завжди поряд. Сину мій, будь мужнім, розумним, терпеливим. І тоді доля обов'язково посміхнеться тобі. В щасливу путь, дорогий мій синочку.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Клятва прощання, перше признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та й пройшли ті дні. Я сказав, час біди, дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Вдаль поїдеш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, що згадувала ти мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все пролине, вдаль полине наш любимий вальс.
Наш любимий.
Вічні істини буде знов відкривати, щоби зрештою кожен із вас зрозумів. Шлях скінчився, але все одно це початок. Це насправді початок для інших шляхів. Їх пунктири не видні допоки. Тож нехай настане ця хвилююча мить, і в ній радість, і смуток, і голос високий. Це останнього дзвоника пісня дзвенить.
Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, за німі
Той, хто часу невпинного, істини вічної ще не пішов, все добігає кінця неодмінного, щоби колись розпочатися знов, щоб наближати щасливі хвилини ці, розпис зірок, доброти торжество, міст до майбутнього вже перекинуте, дзвоник останній, ось назва його.
Повертайтесь до рідної школи, повертайтесь в будь-який час. Вона вас не забуде ніколи. Двері завжди відкриває для вас. І обійме, як мати дитину, до своїх пригорнувши грудей. Адже мати однаково любить і малих, і дорослих дітей.
Повертайтесь до рідної школи, щоб в дитинство своє зазирнуть, щоб хоч в пам'яті роки минули, на хвилину назад повернуть.
Підтримаємо оплесками.